У попередньому відео ми говорили про дванадцятий iPhone, а сьогодні поговоримо про тринадцятий, про його актуальність у дві тисячі двадцять п'ятому році і про те, чим він відрізняється від дванадцятого iPhone. Чи вартують ці плюси, які в ньому є, переплати, щоб купувати саме тринадцятий? Чи він актуальний у дві тисячі двадцять п'ятому році, кому підійде, ну і взагалі, що собою являє цей смартфон. Ми сьогодні в цьому відео протестуємо його роботу, як він працює в системі на iOS вісімнадцять, протестуємо камеру по відео, по фото, ну і відповідно приклади вам в цьому відео також покажу. Саме цей телефон мені надав магазин Pixophone, за що я їм дуже вдячний. За посиланням під відео ви можете подивитись їх сайт, ознайомитись з повним асортиментом. До речі, велика перевага магазину в тому, що не тільки є нова, а й вживана техніка у класному стані. Ви можете вибрати для себе любий смартфон, який давно шукали, по хорошій ціні, з аксесуарами і, саме найголовніше, в класному стані та гарантією. Що можу сказати в цілому про даний смартфон? Якщо говорити коротко, то цей телефон є дуже актуальним зараз і любому користувачеві його вистачить для будь-яких задач. Це від нескладних задач, там соцмережі, дзвінки, тобто серфінг в інтернеті і навіть ігри. Тобто, якщо навіть ви хочете серйозні задачі запускати, наприклад, монтувати відео, обробляти фотографії, на тринадцятому айфоні ви можете робити це комфортно, швидко, і телефон буде реально ці задачі вивозити дуже гарно. Що можна сказати по ціні? По ціні він відрізняється від дванадцятого айфону буквально там орієнтовно сто двадцять — сто тридцять доларів. І переваги, які тут є, вони по суті не дуже є суттєвими. І по факту тринадцятка це та сама дванадцятка. Хоча в коментарях там писали, що тринадцятий вже краще набагато. Так, він краще, але не настільки. Ми сьогодні в цьому якраз і розберемось. Давайте почнемо з дизайну. Якщо говорити про дизайн, то відповідно він відрізняється тим, що тут камери вже в нас по діагоналі. В дванадцятому айфоні знизу і зверху одна камера. Тут вони більші, це видно. Ну і в принципі більше нічого. Якщо подивитись на передню частину корпусу, то можна побачити менший виріз. Це симпатичніше, більше корисної площі самого екрану і відповідно виглядає спереду iPhone красивіше. Рамки тут ті самі, товщина ідентична до дванадцятого, тому тільки стосується вирізу. Якщо говорити по товщині, смартфон трошки набрав, він товще, по вазі він теж більше відчувається, але по факту, якщо взяти в руки дванадцятий і тринадцятий, по відчуттю все те саме. Хоча в коментарях писали, що тринадцятка відчувається якось гарніше. Насправді це не так, по суті, все реально те саме. Те саме покриття, те саме скло, та сама алюмінієва рамка, ну, без всяких якихось таких змін кардинальних. Знову ж таки, вертаємося ми до стану айфону. iPhone взагалі, м, любий і базовий Pro зроблені якісно, і матеріали тут хороші. Тут на скло, глянцеве, відбитки пальців лишаються, царапинки можуть бути видні, на матовому не так, але все ж таки з часом воно все одно виглядає доволі непогано. Камери гарно захищені, подивіться, вони в якому стані, скло без царапин, тобто камери взагалі в айфоні дуже класно завжди захищені.
Якщо ви навіть носите без чохла iPhone, то він царапатись у вас буде мінімально, хіба якщо з ключами не покладете його. Рамка теж в стані хорошому, тут відбитків ніяких не лишається. До речі, алюміній дуже приємно в руках відчувається. І я завжди казав в своїх відео, що iPhone тринадцять, наприклад, ну той самий любий базовий iPhone, легше і комфортніше все-таки відчувається, чим прошка. Прошка тяжче за рахунок того, знову ж таки, що якщо це тринадцять Pro, то там іде стальна рамка, і по камерам там більше, тобто вага така суттєва. Цей буде найкомфортніший. По збірці питань ніяких немає, і матеріали тут так само преміальні, як і у прошки. Якщо говорити, наприклад, про екран. Екран тут так само якісний, як і у дванадцятки, тільки буде краще тим, що у нього вища яскравість. У дванадцятки там шістсот двадцять п'ять, тут вісімсот. Так, вона суттєво підросла, і це буде перевага саме на сонці, на вулиці, видимість буде краще в звичайному режимі. В ейч ді ар все так само. І, по суті, більше ніяких змін по екрану немає. Та сама роздільна здатність, та сама матриця, та сама, по суті, і по кутах огляду, все ідентично. Однозначно, дванадцять і тринадцять хороші екрани, і по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року це дійсно гарні матриці, тому що о лед, хороші кути огляду, яскрава картинка, особливо в тринадцятому, ну і відповідно чіткість висока, ніяких пікселів, ніяких квадратиків, ви тут нічого такого не побачите. По плавності, ну знову ж таки, це шістдесят герц, тринадцять Pro це буде сто двадцять герц, тут вже ви обираєте, що ви хочете. Але, як сказав в попередньому відео, то iPhone працює плавно в системі, і якщо ви користувалися шістдесятигерцовим екраном і переходите, наприклад, на сто двадцять, ви відчуваєте різницю. І якщо перейдете потім сто двадцять на шістдесят, ну це буде, буде, так скажем, некомфортно. Але якщо шістдесят завжди користувались, то в принципі ніякої різниці ви по суті не відчуєте, тому можете спокійно брати собі тринадцятий iPhone на шістдесят герц. По автономності. Давайте перейдемо ми в систему. Акумулятор, заряд і справність. У мене акумулятор дев'яносто відсотків, це, напевно, що вже міняний акумулятор, але, відповідно, знайти оригінальний акумулятор в айфоні рідкість, або він буде просто максимально просажений. Краще, коли він замінений, тому що все-таки на дев'яноста відсотках можна користуватись, і iPhone буде тримати добре. Якщо ви дивились попереднє відео про дванадцятий iPhone, то можу сказати, що тринадцятка вона десь на годинку-півтори тримає краще по акумулятору від дванадцятого iPhone. Це різниця, відповідно, в плюс, автономність тут краща, і якщо, наприклад, я казав, що там, якщо дванадцятку взяти до уваги, там шість-сім годин можна витягнути екранного часу, то тут, відповідно, трохи більше буде, десь на годину часу. В порівнянні то, як Apple проводить, то в дванадцятому там відтворення відео сімнадцять годин, тут дев'ятнадцять годин. От така різниця. В принципі, на цілий день користування тринашки вистачає. Якщо говорити по роботі в системі, то на вісімнадцятій iOS цей смартфон працює дуже добре, можна оновлювати спокійно, всі останні функції більшість підтримуються. Плавно, все чітко, відкривається швидко. От, наприклад, я все позакриваю, вам по першому разу буду відкривати, тому що це Новий iPhone, скинути відповідно до заводських. Відкриття максимально швидке, він трошечки швидше дванадцятки буде в системі. Все-таки новий процесор, але дванадцятка теж працює адекватно. Досить швидко все відкривається, закривається. От, наприклад, відкрили App Store. Ось таким чином. Перший запуск, все прогрузилось. Ну, максимально швидко. Комфортний телефон. Відкриваємо Safari, переходимо на сайт Apple. Так, він швидше дванадцятки, але от як я казав в попередньому відео, то в системі сильно це не відчувається. Буде відчуватися, якщо сильні такі серйозні задачі будете запускати, тоді так. А так в цілому телефончик, ну, працює адекватно і він буде оновлювати ще три роки точно. Тому якщо ви берете зараз, на три роки телефону вам вистачить, і Apple не дарма підтримує свої девайси шість років, тому що, ну, я так само вважаю, що до п'яти-шести років цей телефон можна юзати комфортно, без якихось там обмежень. Фронтальна камера тут абсолютно ідентична до iPhone дванадцять, нічим вона не відрізняється. Камера непогана, але по рівню якості на дві тисячі двадцять п'ятий рік нижче середнього. Відповідно, я би на неї не орієнтувався. Це, по суті, так, записати відеоповідомлення, скинути в Telegram, в Інстаграмі і все. Записувати на цю камеру якийсь блог свій вести, чи взагалі просто записувати на камеру якісь відео фронтально, я би не рекомендував. А от що стосовно основних камер, то тут вже цікавіше. В порівнянні з дванадцяткою, по суті, це ті самі модулі, це чотири ка, шістдесят кадрів, це та сама якість. Єдине, що буде відрізнятись, тут вже, получається, є зсув матриці, і тут вже в нас є Dolby Vision чотири ка шістдесят кадрів, а в дванадцятому це чотири ка тридцять кадрів. От, по суті, основна різниця. За рахунок процесору також тут трошки краще витягуються фотографії по якості, трохи відео все-таки буде якісніше. І в умовах поганого освітлення тринадцятка трошки витягує краще. Це все за рахунок процесору. Не буде суттєвої різниці, але все ж таки покращення оці мінімальні є. Ну і по суті на цьому різниця вся закінчується, тому що зміни мінімальні, хоч вони присутні, хоч вони і в плюс, але знову ж таки різниці колосальної немає. Якщо є можливість додати цю суму коштів, відповідно краще взяти тринадцятку, тому що довша підтримка, все-таки е, ці зміни дають плюс однозначно. Ну і відповідно, якщо говорити про такі параметри, які важливі, як яскравість та автономність, це відповідно в тринадцятці краще. За час користування iPhone тринадцять у мене не було ніяких глюків, це також вдала модель серед айфонів, тому що і зі зв'язком, і з бездротовими мережами ніяких проблем не було. Даний телефон на вісімнадцятий iOS не гріється, працює стабільно, ніяких нарікань, в принципі, в мене немає. Тому телефончик дуже достойний, його можна сміливо вибирати зараз і користуватися ще три роки, і не мати якихось з ним проблем.
Ну а зараз тестуємо камеру iPhone тринадцять. Запис іде в чотири кей шістдесят кадрів. Ось так вам покажу, яку картинку він передає. Одразу можете оцінити стабілізацію, трохи порухає смартфоном. І звук пишеться через його вбудовані мікрофони. Мікрофони тут, до речі, непогані. Вони записують звук гарно. Тому якщо ви будете писати на iPhone відео і хочете використовувати звук з мікрофонів, то, в принципі, результат буде непоганий. Він швидко фокусується на різних об'єктах, він стабілізує гарно. І якщо взяти по чіткості картинки, то м, при хорошому освітленні бачимо, що шумів тут практично немає. Якщо говорити, наприклад, при поганому освітленні, звичайно, трошки зерна там може з'явитися, але розуміємо, що це iPhone, вже якому трошки часу є. От, але в цілому картинка гарна. Я на тринадцятий iPhone досить багато відео записав на свій канал, і вони в хорошій якості, і багато людей писали, на яку камеру я записую. Ну, ось такий результат.